Ляльковим вертепом, щоб вам його показати і про все розказати, що там чула, що бачила. Коли захочете питати, хоч щось питати, цур не перебивати. Тихесенько, щоб ви все чули, добре? Все, ми починаємо.
Щедрий вечір, добрий вечір. Хто в цьому домі? Старому, молодому і Богу святому, щоб здорові були, щоб нас не забули. Старший, молодий і Бог святий.
Мир вам, люди, Богу слава! Ми звістити раді вам. Бо як зірка засіяє, честь віддайте небесам. Срібна зірка – знак від Бога, що сповняється завіт, даний Богом і від нього, вістку ми несемо світ.
Вістка дана ця від віку, що народиться дитя, на ім'я Спаситель світу, князь він миру і життя. Тож віншуєм і вітаєм з нашим святом золотим. І хай добрі люди знають, що Спаситель йде до них.
Подивись униз на землю, бачиш пастушків? Підійдем до них негайно, вістку подаруємо їм.
Не лякайтесь, бо благовіщу вам, що сталося людям усім, звіщаю радісну звістку нині. Син Божий народився в убогій яскині. Ідіть в Вифлеєм, де знайдете дитятко, убоге, беззахисне, наче ягнятко.
Зірка небесна пока... Зірка небесна покаже вам путь, де Діва Марія леліє дитинку, де Йосиф приносить тепло у хатинку, Месії там ангели честь віддають.
Ідемо, бо на чудо поглянути треба, яке сповістили нам ангели з неба.
Споглянем на Боже дитятко Ісуса, як прийдем до нього, йому я вклонюся.
І я припаду на колінця покорі, бо чую, що серце купається в Божій любові. То йдемо всі разом до Божого Сина, подяку складемо в убогій ясині.
Йдемо всі разом до Божого Сина, подяку складемо в
Три мудреці із царського роду, що зорі небесні лічити уміли, прийшли з Юдею з далекого сходу, вони бо Месії вклонитись хотіли.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна, ясна зірка ся з'явилась, про народження Месії увесь світ сповістила.
Тож ми всі дари з собою взяли і йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною.
Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів, у Вифлеєм, дар Ісусові несем.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, Щоб народ був злада.
А я мир, бо без миру нема добра людям.
Відчинилося життя для маленької людини, засвітилася у небі ще одна зоря, бо з'явилося на світ неповторне і єдине, вже йому належить сонце, небо і земля. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз серед ласки і тепла. Починається надія серед квітів і дерев. Виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує, віру й почуття. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас. Щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане зустрічає сонце перший раз.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний. Гендели мендели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі. Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти. Не кричи, тобі чого? Я не винний вам нічого.
Кого я бачу? Знову, друзі, нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться раз іти. А ви і далі все воюєте, борці за правду і красу. Чого шукаєте? Чому бунтуєте? Хоч ніяк на сну.
Добро, красу сліпому не побачить, як прави, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Краса, добро, усе це каламуть.
Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш, коли ти не бідуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що десь добро? Яка від нього рада? Кому, за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада, йому вклоняються і бідний, і багач.
Розступіться, цар Ірод іде.
Що це за шум, що за гамір? Спокою нема ні вдень, ні вночі. Мене Ірода розлютити маєте ви намір. Звідки йдете? Куди путь? Чого і по що прийшли?
Ми йдемо з востоку аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому.
Йдемо ми вклонитись Божому дитяті. Ми, ми будемо на вік віку його царем звати.
Що? Гей, вояки! Гей, сторожа! Зараз хату обшукати, всіх дітей повбивати. Гей, смерте! Смерте!
Тут, панове, я з косою. Може, кликав хтось за мною? Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій спокусився.
Ох, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити, твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Може, не треба?
Слава Богу, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти спокійно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаєм, хай вас лихо обминає.
Тож живіть в любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може товару якогось нового. В моїй сури є крамниця, а в ній порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, бо забере в мене душу.
Оближ, жиде!
Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо вам всього, чого вам треба, щоб вам Господь Бог дав з високого неба.
Прощавайте, мир тікайте, будьте радісні й багайте. Майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу.
Христос рождається!
Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Кланяємось. Поклон. Тримай. Все, вам велике дякую. Це наш перший такий ляльковий вертеп. Наші перші ляльки. Дякуємо всім.
Все, четверті класи, вам гарних канікул.